Доброго вечора, чайна публіка. Сьогодні у нас чудове число, 18 листопада 2023 року. І чергова розпаковка. 18 листопада, вже трошки осені пройшло. У нас, по суті, ми на порозі зими, народ. Японці називають листопад місяцем морозів. В їхній культурі це вже місяць морозів. Ну, у нас, в принципі, так само. Це вже не самий холодний місяць. Тому ті, хто в мене на чайному каналі, ви знаєте, я багато зараз перекладаю, ну, достатньо багато перекладаю японської поезії. Щось мені так зацепило, подобається ця історія, подобаються традиції складання віршів. Ну, саме перекладаю. Ну, то таке, з перекладами то ми розберемося колись потім. Наразі ми говоримо з вами. Опа-па. Бачите, мені один пакет прийшов чайочку, де мишки залишили свій дивний, чудний слід. Ну, таке, чи це не миші, не зрозуміло, що. Зараз будемо дивитися. В будь-якому випадку це пакет уже розвакуумований, тому він піде кудись інакше. Отже, на самому початку тігуанінь на кожен день, так званий тігуанінь на кожен день, 150 грамові упаковки. Виглядають вони приблизно ось так. Його багато, він недорого, то 150 грам. І вартість всього 200 гривень. Закрий двері, щоб не шуміло. Всього-навсього 200 гривень за 150 грам такої ТГшки, як я називаю, на кожен день. Її багато, вона неплоха. Ось таке. Далі. Так, ще одна пачка. Три пачечки я взяв звичайного зеленого чаю. Бо ті, хто любить простий зелений чай, хорошої, толкової якості. Це тут 250 грам, 220, здається, гривень чи 200, ну, щось таке. І такий самий червоний чай, точно такої самої якості, здається, той самий виробник. Ось в таких пачках. Також є подібний червоний чай, трошки іншого смаку. Ну, але знову ж таки, якість ось така робоча, 250 грам, 200 гривень. Ну, тобто ціна не просто крута, а дуже крута. Також новий молочний улун. Ті, хто люблять молочні улуни або зелені чаї, такі характерні зелені чаї з характерним присмаком молочним, це ваш варіант. Звертайтесь, не прогадаєте, бо чай дійсно, дійсно цікавий. Вартий того, щоб ми на нього звернули увагу. Ну, в основному у мене дівчата його просто беруть тоннами, кілограмами. Далі. Ну, портфійка — це те, що ви знаєте. Так, це зрозуміло. Це зрозуміло, ми вже з вами балакали.
Взяв сітечко, у мене їх кілька штук, ну просто людина попросила, я йому відправив, то сітечка для чаю, дуже проста штука, 50 гривень. Слухай, з таким мілким-мілким шагом самого сита. Рекомендую. Потім кілька штук у нас пуерів. Здається, це 853 чи 863 номер. Ось таке це чудове, цікаве пакування. Виглядає ця історія ось таким чином. Рекомендую цей чай, він з недорогих, біля 800 гривень. Такий пуер на кожен день. Також 210 чи 201, чи 210. Це вже цікавий. Такі серйозні чайні гравці на чайному ринку знають цей чай, рекомендують. Ви можете просто побачити, о, сюди виставлю, по сировині. Тут є і рижого листя багато, і знову ж таки міцного великого листя. Сміття не видно. Що це значить? Риже листя дає нам смак, а листя таке лопухообразне, крупне, воно більше дає нам більшу кількість заварок. Так, трошечки ще порцієчок таких. Далі. Всім нам відомий 823-й. Народ, просто рекомендую. Хочеш пуеру, нема в тебе сильно грошей, але ти хочеш смачного пуеру. Рекомендую цей варіант. 300 гривень. Його взагалі продають по 500 в інтернетах. 300 гривень. Крутий, прикольний 250 грамовий. Розкриваєш, виглядає непритязательно. Ну, як, яке, знаєш, як сміттєцо трошки. Ну, в тому плані, що виглядає не дуже, але смак і аромат, і смак дуже і дуже непоганий. Далі у мене разнобоєм остатки ось такого пуера. Ті, хто були, це білий пуер пресований. Зараз, ну, це вже тако от, воно таким розсипом іде. Ну, так воно і буде. І три штучечки дяньхуна. Ось такого пресованого. Хто знає його, той знає. П-103. Зовсім свіженький. І тут цікавинка. Народ, ви замовили в мене тіпотів. Тому парочка тіпотів. Значить, що тут у нас буде? Це буде тіпот. Це півлітровий. Да, півлітровий тіпот. Хороший. Дивлюся по якості, здається, неплохий. Так, все добре. І будуть 750, півлітровий, ну, 500 мл і 750 мл. Це ще дві упаковки.
Тіпот, що це таке? Зручна штука на офіс. Ти любиш пити чай, ти не п'єш каву, тобі треба, щоб біля комп'ютера стояло щось зручне, з чого би ти міг постійно собі підпивати чайок. Ось тіпот, зручний формат. Заливається, сюди засипається чай, заливається кипяток, потім натискається кнопка, де тут такий механізм, якщо ви бачите, так. Да. Механізм, клапан, який спускає нам воду, ну, переливимо, заливимо і тому подібне. Отже, для тих, хто поціновувач чаїв, для вас це незамінима справа, якщо ти не хочеш в офісі сидіти і устраювати, знаєш, якісь там заливи-переливи. 750 і пів літра. Ну, якось так. Тому всьому чайному люду ще раз привіт. Пийте гарні чаї, нам потрібна перемога, тому гарне чаювання, до перемоги з Богом. Мій номер 0976454498. Це народ, до зустрічі.